Сьогодні буду розглядати натальну карту Марії Примаченко, української художниці з Київської області. Буду розшифровувати карту, шукати показники тематики, жанру і кольорової гами. Часу точного немає, тому дивлюся планети в знаках. Подивлюся, як завжди, з Нептуна і планет у рибах. Значить, Нептун в неї знаходиться в раці. Це теж водна стихія, йому повинно бути доволі тут комфортно, яким може уявляти світ. Можливо, це тісний світ, замкнений на моїй родині. Можливо, це якісь ілюзії, фантазії, які пов'язані, знову ж таки, з батьківщиною, родиною, з дітьми, з матір'ю, з чимось рідним, родом. Це також показник якогось психологічної глибини, емоційності. Творчий показник, бо вода – це творча стихія. Нептун може творчість тригерити, надихати. Також світ може якось лякати і подекуди хочеться сховатися від якихось несподіванок, людей, роботи, в мушлю, в домашні справи, щоб її ніхто не чіпав. В планети в рибах. В рибах у неї Сатурн. Це планета, яка буде трохи стримувати фантазію, якісь страхи, або поглиблювати роботу над ними. Або робота буде досить таки пов'язана з цією тематикою, з водою, з психологією, з творчістю, з природою, з красою може бути, з музикою. Також, можливо, якщо, ну, ми ж точно знаємо, що це художниця, можливо, буде якась внутрішня перепона. Спочатку робота, потім творчість. Треба краще продумати, а потім вже починати малювати. Може бути показником якоїсь тяжіння до твердої структури, до каменю, до глини, до розпису стін, наприклад, також. Сонце в неї знаходиться у Козерозі в поєднанні з Меркурієм. Це може говорити про якусь стриманість. З дитинства може здаватися серйозною, розумною, виглядати не по роках старшою, ніби доросла людина в дитячому тілі. Може бути в родині забагато порядку, устрою, такого строгості, де потрібно робити все за правилами. Творчість пов'язану з, знову ж таки, з якоюсь структурою твердою. Ось, можливо, ліплення або розпис стін. Також важлива система, порядок, план, якась структура, якесь діловодство, правильна організація ось цього творчого процесу. Місяць у Тільці – це про тяжіння до матеріального, до створення матеріальної краси, де люди будуть це розуміти. Також це якась краса і затишок удома, створення цієї краси затишку, щоб були закриті всі матеріальні потреби, Також, можливо, ця краса для всіх людей, тобто створення чогось матеріального, прекрасного для інших. Так, значить, можна подивитися, які планети в неї виділені. В неї досить цікаво виходить система, окремо виділений Марс, це ніби зона відпочинку. Марс у неї знаходиться у Овні. Тобто, можливо, якийсь рух, фізичні справи, якась ініціатива, ніби як для відпочинку. Можливо, це чоловіча якась постать, взаємодія з чоловіками. Це зона, яка тільки їй належить і, можна сказати, залишає сама для себе це. Окрема ще одна зона, в якій виділено аж 5 планет, це Місяць, Венера, Уран, Сатурн і Нептун. Ця група, вона окремо виділена. Добре, якщо воно все задіяно в творчості, чи в роботі, чи ще десь, бо це дуже потужно виходить угрупування, яке дає їй сили для розвитку. І, значить, місяць у неї у Тільці, за прекрасне, за матеріальне, Венера в неї в Водолії, за креатив, за творчість для людей, за якісь гарні винаходи в її творчості, можливо, якесь групування, спілка жіночого характеру, де вона може ділитися якоюсь творчістю. Уран у Козерозі – це про креатив або організацію людей, зав'язану на творчості, або, не знаю, знімали тоді фільми, можливо, якось була задіяна в якихось зйомках. Ну, це також продуманий креатив може бути, якісь несподіванки, ситуації в робочій сфері. Сатурн у Рибах – це творчість через кам'яну структуру, через зупинення часу за допомогою творчості, наприклад, фантазії, які організовані і структуровані. І Нептун. І Нептун у неї у Раці. Це про емоційність, про сімейний план, про психологізм. Ну, це в гарних трактовках. І, що саме цікаве, планети зовні вказують в більшості на Сатурн. Тобто через якісь труднощі, складнощі, через заплановані дії, або з затримкою результату буде якась реалізація ось цієї особистості. Сатурн у Рибах через творчість, через якісь спілкування з іноземцями, можливо, якісь пересування в межах країни, вивчення цієї ось особливості. Нептун може говорити і про релігійність, про духовність, про розвиток цього напрямку. І все це через якісь плановані дії, продумані дії, заплановані, якісь моменти, які пов'язані з часом, зупинка часу, продуманість часу, цінування часу. Сатурн може бути символом якихось старих, старих людей, важливих начальників, статусних, але старших за неї людей.
Тепер подивимось вираженість стихій. Виражена в неї стихія Землі кардинальна. В Землі в неї Уран, Меркурій, Сонце та Місяць. Підтверджує важливість якоїсь опори, важливість якогось матеріального, щоб все, що я роблю, мало значення і результат. Тобто творчість, загалом символіка Сонця як творчості, і те, що я говорю, те, що я створюю, всі якісь несподіванки, креативні видумки, спільноти, все повинно бути продумане і мати результат. І задовольняти також і внутрішній стан, щоб якесь було емоційне задоволення ситуацією, не викликало ніяких стресів. Кардинальність – це рішучість, дієвість, є якийсь запал творчий, вирішила дію як в творчому напрямку, так і, наприклад, зі сферою стосунків може бути пов'язано також, комунікаціями, може бути людина, яка з задоволенням йде на контакт, емоційна, яка попіклується. Ну і загалом виходить вираженість кардинальної землі, Козерогу, Сатурну. І ще раз дивлюся, Сатурн у неї в рибах, це знову ж таки за творчий початок людини, за контроль цієї творчості, систематизацію її, підхід такий продуманий, тобто кожного дня я потрохи вкладаю в розвиток себе, і потім колись прийде цей результат. Є якийсь план, є якийсь замисел, до чого я повинна прийти як в конкретній роботі, так і взагалі в якомусь там запланованому році, та й загалом в житті. Ну і тепер що могла людина малювати? Значить, через виділеність Сатурну це якісь важливі люди можуть бути, тобто можуть бути якісь портрети. Також це можуть бути природа, якісь елементи природи, може бути розпис стін, якась ліпка може бути глина. Також це може бути якісь елементи в побутові, те, що матеріальне важливе, це як і розпис оцих глечиків і тарілочок і стін, так і розпис малювання, тобто цих натюрмортів. Так? Можливо, якась портретна техніка, жінки, можливо. Загалом, я знайома з цією художницею, але я геть не пам'ятаю її робіт. Коли буду підбирати, <laughs> згадаю. Ну, можливо, якісь зображення великих просторів природи, пейзаж. Ну, загалом це може бути просто натюрморти, якась мертва природа, бо Сатурн – це часто смерть, а риби – це творчість. Що ми мертве можемо малювати? Натюрморти, природа, квіти у вазі. Колір. Колір за Сатурном в рибах – це якісь можуть бути водні елементи легкі, синього кольору, чорний колір може бути присутній, темні кольори, бо Сатурн такий тяжка планета.
Ну, природні можуть бути кольори через те, що логічно подумати, якщо вона малювала натюрморти, то наближено до кольорів в натюрморті. І техніка, значить, що стосується деталізації, в Діві ну, немає планет. Меркурій у Козерозі – це теж земна планета за зрозумілість, за порядок, за структуру, тобто буде якась чіткість, структура і порядок. Але виділений Сатурн у рибах, ну, може бути якась, не вистачає, можливо, якихось знань, розуміння, як потрібно в плані конструктиву, розмитість, можливо, нечіткість, порушення побудови, перспективи, структури і так далі. Більше на кольори буде опиратися людина. Плутон – це планета, яка буде говорити про якісь тяжкості, бажання докопатися до істини, неважливо, важко, не важко, вона у Близнюках. Це може стосуватися спілкування з людьми, комунікаціями, знаннями, можливо, знань не вистачало, і людина досить таки важко їх отримувала через працю і прикладання своїх власних зусиль. Ніхто не міг допомогти їй з цим. Чорний місяць у Леві, можливо, якісь труднощі з дітьми, з родиною, з радощами, можливо, проблеми якісь в творчості чи самою відомістю, зірковістю, популярністю. Можливо, важко давалися моменти радості. Так, виділена лінія Козеріг-Рак вузлами. Це через побудову кар'єри, знайдення себе, своєї справи, можливо, якогось креативу, спілкування в цьому напрямку, можливо, створення якогось гуртка, рухатися до психологічного росту, розуміння свого роду, прикрашання своєї батьківщини, наприклад, прославлення цієї батьківщини через творчість. Ну, в негативі Нептун – це і показник жертви, показник зловживань. Ну, і в знаці рака, розумієте, що рак – це за родину, батьківщину, то де це могло спостерігатися. Через що могла людина отримати відомість, як і потішити своє его, так і отримати якийсь соціальний статус, відомість, то через Сатурн. Через Сатурн на рибах, ну, знову ж таки, через творчість, через тонкі якісь емоції, передачу краси, через роботу з водою та роботу оформлення чогось ефемерного, фантазійного, в щось зрозуміле, можливо, через доказовість, через поглиблені якісь пошуки Бога. Ну, а якщо стосується праці, це знову ж таки постійна праця кожного дня, яка має в кінці кінців якийсь результат у формі картини чи великої кількості робіт. Це і могло зробити її популярною. Як люди могли зустрічати, як людина, яка стримана в слові, яка говорить по ділу, яка має якісь структуровані знання про щось, вміє щось робити руками, створювати конкретні речі. А чим запам'яталася? Якимось креативом, творчим. Людина, яка мала багато друзів і була дружньою, яка отримала популярність за кордоном, наприклад, бо Венера Водолії, вона може сприйматися як іноземці, можливо, як людина, яка полюбляла свободу у стосунках і загалом. Ну, в принципі, я думаю, я розглянула і маю відповідь на питання, поставлені на початку запису, тому буду завершувати. Дякую вам за вашу увагу. Підберу роботи вам, покажу їх. <laughs> Якщо ви додивилися до цього моменту, дослухали, то ви вже їх побачили, ці роботи. Поставте мені лайк, мені буде дуже приємно. Підписуйтесь на мою сторінку, де ви це не почули. Тож дякую, бувайте!